Дуже багато монеток, я буду багатий, монетки з неба падають, що за кайф. Я куплю собі піцу. Напиши в коментах, що ти любиш більше, піцу чи суші. О, дивися, скільки там багато. Давай підемо туди і візьмемо всі ці монетки. Ммм, кайф. Буде смішно, якщо ці монетки нічого не дають. <laughs> Я не можу за них нічого купити. <laughs> Але ж ні, ну щось дають же ж. А, ні, дивись, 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 дивись. Добавляються монетки в мене. А, тю ти. А я то думав, це щось класне якесь, а там добавляються зовсім копійки. Так, у нас є щось тут. На жаль, нічого ми з тобою купити не можемо, щоб посадити. А, ну можемо купити кавуна. А, дивись, ідемо, купимо з тобою LOLLIPOP. Дякую, його немає. <laughs> Та ну за що взагалі? А, квести. Тобто я виконую квести, і за ці квести мені дають X P. І тоді я за це буду мати всякі отакі плюшки. А, ого. А скільки в мене є? А, в мене є п'ятдесят. Я не можу нічого купити. О, дивись, ще якась штука. Купляємо. LOLLIPOP, я його хотів, і я можу собі дозволити. Тому я зайшов і я куплю LOLLIPOP. Let's go. Все, він в нас є.